Стійкість громад Сумщини – форум, організований громадським об'єднанням «Мережа захисту регіональних інтересів». В спікерах мер Конотопа, мер Ворожби, екс-нардеп і чинний, і начальниця управління розвитку Сумської міської ради. Про що дискусія? Якщо просто, як вижити, де ресурси і де шукати резерви для стійкості? Пан мер Конотопа каже, Європа допомагає, але треба більше комунікацій.
Частково Польща допомагає, частково Литва допомагає. І тут залежить все від комунікації, особистої комунікації голів громад. Якщо в громаді немає голови, або там умовний якийсь голова, чи там супер якийсь призначений голова, не діє, не працює. В Європі довіряють тільки обраним людям, людям тих, яких обрали громади.
Ворожбянський міський голова каже, йому і їхати по закордонах складно, бо не може покинути громаду, де щодня ворог так лютує.
На всіх форумах, куди нас запрошують, кожен із нас, сільський, селищний, міський голова з прикордоння, населені пункти, яких вже знищено, а у нас в Сумському районі знищено вже дуже багато, на жаль. Ми всі закликаємо від уряду, від президента, від голів обласних адміністрацій на всіх рівнях, депутатів Верховної Ради, що наші люди хочуть повернутися після закінчення війни, після нашої перемоги. Без допомоги держави люди саме не збудують, це перше. Я розумію, що це будуть збудовані будинки, можливо, тому що інвестори будуть боятися приходити на десяти-двадцятикілометрову зону, але ми ж все ж таки сподіваємося, що буде сталий мир. Ну, що далі, ну, важко сказати.
Екс-нардеп Олександр Сугоняко говорить, де план дій на випадок не найліпшого сценарію подій для тієї ж Сумської громади.
А якщо не буде води, світла, газу, чи готові ми, Сумщина, місто Суми, де міста опалення, е, так сказати, харчування, де безпекові міста, куди можна сховатися? Це перше. От. І чому шахеди літають над центром міста? Чому вони не збиваються? Чого не вистачає? Перш за все, цей посил має бути до влади, бо можливості у неї, ресурси у неї. Якщо ви поклали обов'язки на сумчан, що вони мають будувати ці пункти незламності, так віддайте їм гроші.
Безперервні ворожі атаки на Суми, місто йде по песимістичному сценарію розвитку громади.
Професійні люди виїздять, хто буде працювати на заводах, хто буде відновлювати критичну інфраструктуру, хто буде Навіть таке просте питання перевозити мешканців з точки А в точку Б. У нас стояло питання, наприклад, у нас громада також має села, і в нас вже перевізники відмовляються перевозити з певних сел до міста і з міста до сел.
Народний депутат України Олександр Качура доєднується онлайн. І спочатку прям все обнадійливо.
Мені пообіцяли, що на Сумщину в найближчий час виділять субвенції для прифронтових громад. Я якраз з прем'єр-міністром спілкувався, з віце-прем'єром Кулебою спілкувався от в п'ятницю. І вони пообіцяли, що субвенція буде виділена і вам.
Субвенція, субвенція для прикордонних громад. Яка це приблизна кількість і як вони будуть розподілятися по громадам?
Ну, а відповідь така.
З приводу субвенції я вам зараз не готовий сказати, треба, ну, ми в загальних рисах обговорювали саме по області, але більше акцентував я увагу саме на місто Шостка, яке постраждало, яке зараз треба відновлювати.
І все-таки де брати ресурс для стійкості, для виживання, а тим більше для відновлення?
Я вважаю, що відновлення прикордонних громад, які зруйновані майже деякі повністю, то можна їх відновити тільки через репарації Росії. І, до речі, в Євросоюзі є вже певні дії в цьому напрямку, є вже певні результати, тому ну, що тільки репарації допоможуть нашим прикордонним громадам відновитися і розквітнути ще, ще краще, чим вони були до цього.
На превеликий жаль, є кілька речей, де у нашої держави існує мега-фантастичний ультрапровал в роботі. Це великий провал у нас по пропаганді, великий провал по комунікаціям з іншими державами, великі провали.
Тобто стійкість не від слова стояти. Треба рухатись всім і швидко. До перемоги і після.